Слава Духу Святому.
Ви знаєте, дорогі мої, в нашому житті дуже багато ми з вами маємо зустрічей. Кожного дня ми з кимось зустрічаємося. З рідними, з близькими, з друзями, з тими, хто любить нас, з тими, хто нас не любить. З усіма ми зустрічаємося. І є зустрічі добрі, є зустрічі погані, є зустрічі, які нам подобаються, є зустрічі, які нам не подобаються, є зустрічі, які є доленосними. Доленосними і була ця зустріч цієї кровоточивої жінки і цього начальника синагоги, який прийшов просити зцілення для своєї дочки. Ви знаєте, дорогі мої, що Ісус Христос минулої неділі, як ми читали, прийшов, перепливши озеро до землі Генесарецької, зціливши там того хворого, біснуватого чоловіка, вигнавши з нього всіх бісів, зробивши його здоровим, але народ тої землі, налякавшись з того, що сталося, сказав, щоб Господь відійшов від них, тому що вони грішні люди і вони бояться бути біля нього. Господь, перепливши озеро, прийшов в це місто і, бачачи з того, що його там чекали, тому що багато людей тиснулося до нього, дуже багато чекали, що він прийде і побуде з ними. В один момент ми бачимо, що один начальник, начальник синагоги, одно тільки слово по нашому розумінні начальник, це ми вже знаємо, що це є людина поважна, людина, статус якої великий, приходить до Сина Божого для того, щоб попросити зцілення для своєї дочки. І Син Божий погодився, І коли він війшов до дому начальника синагоги, в той момент одна жінка доторкнулася до нього. Жінка, яка багато років страждала на кровотечу, і ви навіть не можете собі уявити, як важко їй було жити. Жити, тому що за тими законами, законами юдейськими, вона завжди рахувалася нечистою. І для того, щоб їй жити суспільно з усіма людьми, їй треба було, щоб в неї кров зупинилася, потім приходить період очищення, який займав 40 днів. І після того вона мала би прийти, вже спілкуватися з людьми, вже можна було її доторкнутися. Бо навіть тому, хто доторкався до такої жінки, теж рахувався вже нечистий, і теж йому треба було пройти період очищення. Жінка вже перепробувала все, перепробувала всіх лікарів, витратила всі свої кошти. І як ми бачимо, вона є сама одна, тому що ніхто її не супроводжує, ніхто біля неї не ходить, нікого з рідних біля неї немає. Почувши, що Син Божий буде у них у місті, знала, що може оце одне мені поможе, тільки мені треба до нього доторкнутися, доторкнутися до його одягу, і я отримаю зцілення. Підкравшись ззаді, доторкнулася до одягу Сина Божого, і в той момент кровотеча в неї зупинилася, вона отримала зцілення. Але Син Божий почав говорити, що хтось мене доторкнувся. Коли апостол Петро сказав, що багато оточує тебе людей, і ти питаєшся, хто до мене доторкнувся. Ні, хтось доторкнувся до мене з вірою, говорить Син Божий, тому що я чув, що сила з мене вийшла. І коли жінка побачила, що вона вже не може це утаїти, підійшла до Сина Божого і розказала все про себе, на що Син Божий сказав: «Дерзай, дочко, йди з миром, віра твоя спасла тебе». І бачимо, що з цих слів Син Божий усиновив цю жінку, тому що він сказав їй: «Іди, дочко, з миром, віра твоя спасла тебе». І тепер вона вже не була сиротою, тепер вона вже не була, нікого не маючи нікого з рідних, а мала в родині Сина Божого, який її удочерив.
І в той момент прийшли слуги і сказали, що не турбуй учителя, дочка твоя померла. Але Син Божий говорить, що вона не померла, вона спить, і все можливо віруючому. Ви знаєте, що, будучи начальником синагоги, він знав закон і знав те, що жінка, яка доторкнулася до Сина Божого, тим самим зробила його нечистим. Тим самим і Синові Божому за юдейським законом треба було би прийти період очищення. Але людина, яка в тяжкому горі, котрі вже зараз сказали, що дитина померла, він не звертає уваги на той закон, але чує тільки слова Сина Божого, що все можна віруючому. Якщо людина вірить, то все людині можна буде. Син Божий, прийшовши, зцілив цю дитину і зцілив, скажімо, повернувши у неї життя, тому що вона вже не дихала, і багато почало говорити, що вона померла і нічого не поможе, а Син Божий сказав, що вона спить, і ті всі почали з нього насміхатися. Але Син Божий, взявши за руку, повернув у неї життя. Зустріч відбулася. Відбулася зустріч цієї кровоточивої жінки, відбулася зустріч цієї мертвої вже дівчинки, зустріч з Сином Божим. І як ви думаєте, що ця жінка більше не хворіла? Вона хворіла на різні хвороби, тому що людське тіло, воно, коли виконує свій ресурс, коли воно починає старіти, в ньому, як у моторі, в машині, появляються різні болячки. Так само і ця жінка теж пізніше хворіла. І ця дівчина теж в кінці свого земного життя померла. Але в даний момент при цій зустрічі вони отримали одна зцілення, а друга воскресла. Ми з вами, дорогі мої, теж зустрічаємося з Богом. І ця зустріч у нас є майже завжди доленосною. Хтось раніше, хтось пізніше приходить до Бога, але всі ми з Ним рано чи пізно зустрічаємося.
А зустріч наша з Ним проходить у той момент, коли ми з вами підходимо до Святої Євхаристії, коли ми з вами приймаємо тіло і кров Господню, тоді ми з вами поєднуємося, тоді ми з вами якраз зустрічаємося з Сином Божим. Євхаристія є та святе те таїнство, яке нас поєднує з Богом. І одного разу, якщо ми з вами почитаємо життя Григорія Двоєслова, то побачимо в ньому такий випадок, іменно в житті його розповідається, коли він, служачи святу Євхаристію, служачи святу літургію, підійшовши одна жінка, яка за традицією, навіть і зараз та традиція збереглася у грецьких землях, в Греції і, скажімо, в країнах, котрі розмовляють грецькою мовою, збереглася, тому що там така традиція є, що кожна сім'я, котра має бажання, в суботу перед літургією пече просфори. У них немає, як у нас, за не нашою традицією, пікти 5 просфор, а печуть одну велику просфору. І приносять як дар Богові в неділю зранку для того, щоб священник відслужив над нею святу літургію. Приносять цю просфору. І от одна жінка принесла в дар оцю просфору, і отець Григорій, відслужуючи літургію, наставши той момент, коли ця жінка підійшла до святого причастя, і там говоряться оті слова: «Пречистої тіла і крові причащається раба Божа». І називаючи її ім'я, він побачив, що ця жінка посміхається. І, зупинившись з ложкою, лжицею, спитався у неї: «Чому ти смієшся?» На що вона відповіла: «Я тобі зранку принесла оцей хліб, а ти тут зараз говориш мені, що причащається раба Божа і тіла, і крові Господнього. Я ж знаю, що це хліб». На що Григорій, помолившись, звернувшись до Господа, помолився і попросив Бога, щоб Господь зробив чудо. І в той момент на лжиці з'явився кусок людської плоті. І ця жінка, побачивши всі присутні, забравши в неї мову, Повірила, що там не хліб, а тіло і кров Господня. На що отець Святий Григорій помолився, і тіло далі перетворилося, плоть далі перетворилася у тіло Господнє, перетворилося у хліб. І жінка, причастившись, стала дуже побожною, і ті всі люди, котрі були присутні в храмі, багато в кого, може, диявол робив ці спокуси, повірили, що те, що є в чаші, той хліб у певний момент перетворюється у тіло і в кров Господню. У цьому нашому з вами з'єднанні, в єднанні в цій святій Євхаристії, коли ми приймаємо і тіло, і кров, коли воно входить у наше з вами тіло, ми поєднуємося з Сином Божим, ми поєднуємося з Богом. Ви знаєте, що упізнати свою рідну дитину можна тільки по тому, якщо в ній є ваша кров. Якщо ми будемо приймати тіло і кров Господню, то ми будемо з вами дітьми Божими. Господь буде мати нас за своїх дітей. Ви знаєте, що в нас є 7 таїнств. 7 таїнств є в церкві, і кожне таїнство має свою вагу, і ніяке таїнство незаміниме. Кожне таїнство робить те, для чого воно потрібне. І не через таїнство сповіді ми приходимо до таїнства причастя. Можна посповідатися і не причаститися. Можна причаститися, не посповідавшись. Ви скажете, як таке можливе? Можливе, тому що вони є різні, вони не пересікаються. Скажімо, якби вони були поєднані, то не було би таїнства сповіді і не було би таїнства причастя. Скажімо, людина, котра відчуває, що вона може прийняти тіло Господнє, кров Господню, котра провела ніч, скажімо, по молитві, переглянула своє життя, вона може підійти до цього великого таїнства. Ви знаєте, що в грецьких країнах, в Греції поширено оце, скажімо, духовництво, коли є отець, котрий є духівник, котрий веде свою парафію, веде своїх прихожан, веде своїх тих, хто приходить у храм Божий. Скажімо, з вас всіх присутніх, я кожного з вас знаю. Я знаю, як говорять у нас, кожного може, хто чим дихає.
І в них, скажімо, заведено більш-менш так, що один раз у місяць пішли посповідалися, але кожної неділі приходять до причастя. Звичайно, зранку не приймаючи каву, не курячи сигарети, проводячи суботу в мирі, в молитві, скажімо, не відчитуючи, може, всі ті канони, але в молитві обов'язково. І тим самим, будучи готовими, підходять до святого причастя. А якщо, скажімо, на горі Афон ви підійдете до сповіді і почнете говорити монахові, що ви грішили словом, ділом, думкою, то він вас просто вижене з цієї сповіді і скаже, що йди до причастя. Тому що кожен з нас, і я, і ви, маєте отакі гріхи. Готуватися потрібно, потрібно до святого причастя готуватися, але треба більше знаходити ті неділі, коли ви можете підійти до святого причастя. Тому що це є дуже-дуже важливо. Тому що якщо тіло Господнє і кров Господня буде у вас всередині, то ви будете Божими дітьми, а Господь буде вашим батьком. Так що по мірі можливості, чим більше підходьте до святого причастя, тому що це є найголовніше, найголовніше то, що поєднує нас з Богом. Не відкидаючи таїнство сповіді, тому що за місяць, коли пройде місяць якийсь промежуток часу, ви, звичайно, і будете говорити погані слова, ви щось візьмете без дозволу, ви в сім'ї з кимось посваритеся, ви когось за цей період обговорите, може і не один раз, ви, може, подивитеся якісь брудні сцени, ви, може, подумаєте якусь гріховну думку у своїй голові. І за цей період у вас набереться, що ви зможете прийти хоча б раз у місяць, можете й два рази прийти посповідатися. Так що, дорогі мої, зустріч у нас з Богом може відбуватися кожної неділі, але залежить від нас, чи ми хочемо цієї зустрічі, чи ми готові до цієї зустрічі. Бачимо з цієї кровоточивої жінки, що вона 12 років витратила все своє майно і подумала у своїй голові, що тільки мені доторкнутися до нього, і я отримаю зцілення. Так що, дорогі мої, шукаємо і примножуємо ті моменти для того, щоб поєднуватися, для того, щоб зустрітися з Богом і для того, щоб Він, Господь, увійшов у наше тіло і ми стали Його дітьми. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.